Щорічно в четверту суботу листопада в Україні та світі вшановують пам'ять жертв голодоморів. Цьогорічний захід буде проходити під гаслом «Пам'ятаємо, єднаймося, переможемо». Адже Росія і в цій війні переслідує ту саму мету, що й під час голодоморів – знищити українську ідентичність та націю. Очільники влади Рокитнянської громади вшанували пам'ять жертв голодоморів, поклавши квіти до пам'ятного знака. Цього дня вони відвідали і публічну бібліотеку Рокитнянської громади та ознайомилися з книжковими виставками, приурочені саме тематиці цього дня. Ознайомилися з новими матеріалами спогадів про Голодомор, де основна увага вже зосереджена і на розповідях про людяність, яка допомагала українцям вижити в ті жорстокі часи, та боротьбі українців, які не корилися долі, а боролися за свою свободу і права.
Все далі й далі відходять роки Голодомору. Все менше і менше залишається його свідків. Час невблаганний. Відходять люди старшого покоління у вічність, уносячи з собою спогади. Ми, молоде покоління, повинні знати і пам'ятати про важкі часи в історії рідного краю, про лихо, якого б могло і не бути.
Сьогодні в комунальному закладі «Публічна бібліотека Рокитнянської селищної громади» відбувається історико-краєзнавча година. У серці запаліть скорботне полум'я священне. Воно пов'язане з тим, що кожного року, четверта субота листопада, у нас День пам'яті жертв Голодомору. В Україні, в українській історії було три голодомори. Перший голодомор після революції і Першої світової війни, 21-22 рік. Ну тут все зрозуміло, розруха, занепад економіки, він спричинив голодомор. Другий голодомор 1932-1933 року, який був штучно зроблений сталінським режимом, це вже затверджено чи доказано зарубіжними і нашими вченими. І третій голодомор після Другої світової війни 1946-1947 року. Тут також все зрозуміло, занепад економіки і спричинило голодомор. Найбільш досліджений голодомор 1932-1933 року. Треба сказати, що перші Відомості про цей голодомор, як зазвичай буває, пішли із-за кордону. До нас приїхали великобританські журналісти, і перші статті появилися у британських газетах. Тому Сталін після 33-го року заборонив в'їзд у наш Радянський Союз журналістам, щоб не було витоку інформації. І перші книги, які появилися в нас після 1991 року, також були зарубіжних дослідників, зарубіжних науковців. Із наших українських науковців, який найбільш досліджував Голодомор 32-33 року, це був історик Станіслав Кульчицький. У нас в бібліотеці є декілька його книжок. Ну, різні цифри називаються загибелі людей від голоду. Перша цифра – десь близько 4 мільйонів, друга цифра, це Інститут національної пам'яті, називає 7 мільйонів, третя цифра, це зарубіжна спільнота, називає 10,5 мільйонів. Але, на мою думку, ми ніколи не дізнаємося, скільки насправді загинуло людей від голоду. Що стосується Рокитнянського району, у нас цифра існує 10 458 людей. Загинуло в 32-33 році від голоду. Із них більше сотні дітей. Але я також вважаю, що ця цифра неправдива, бо тому що не можна дослідити, скільки насправді людей померло від голодної смерті. Рокитнянська бібліотека також доєднується, долучається до відзначення цього дня. Ми завжди робимо книжкову виставку ось «Голодомор в Україні», де розміщуємо літературу, яка в нас є на даний час, літератури достатньо. Тут є і зарубіжні письменники, зарубіжні науковці, і українські дослідники. Що стосується Рокитнянського району, ось у нас є Київська область, Національна книга пам'яті жертв Голодомору, і є 33-й голод, тут є спогади наших земляків, які пережили Голодомор, вміщені тут списки, в цьому товстому фоліанті, вміщені списки, які померли від голоду в 32-33 році. Перші згадки про Голодомор журналіст Макгольм Магерідж у грудні 33-го року написав статтю в Великобританській газеті, а також Гарет Джонс їхав через Україну брати інтерв'ю у Сталіна і бачив сам на свої очі, що тут робилося. І написав статтю «Тут немає хліба». І після цього Сталін заборонив в'їзд зарубіжним журналістам, а також такий письменник, як Оруел чи Орвел, як ми зараз скажемо вже. Перша книга, і поки, на жаль, найкраща книга про Голодомор, це повість Уласа Самчука «Марія». Вона вийшла зразу в 1933 році. Звісно ж, не в Україні, як ви самі можете розуміти. Її вивчають у школі, слава Богу, хоч діти будуть знати тепер, що таке голод і що таке Голодомор. Також є ряд художніх книжок, Ну, я багато років вже працюю з читачем. Є читачі, <clears throat> які будуть читати ці книжки про Голодомор, а основна маса, особливо старші люди, вони відмовляються читати. Ну, старші люди не хочуть читати, у кого нервова система зрушена, це зрозуміло. Бо я всі книжки перечитала, стараюся перечитувати. Сама я вважаю себе жорсткою людиною, але для мене це також важко. Ну, це класики нашої української літератури. Улас Самчук, Марія я називала Волинь, двохтомник, потім Барка Жовтий князь, ось Тимошенко Потала, ось Олефіренко Пора цвітіння терну, ось Багряного Тигролови. Але молодим читачам хочу порекомендувати ось такі дві книжки в нас є. Це сучасні українські письменниці. Наталка Доляк написала «Чорну дошку» і Світлана Талан написала «Розколоте небо». Ну, я свою думку висловлю. Письменник – це, ну, як фантазійна особа, так? Вона фантазує роман там, чи повість, чи що. Но ці дві письменниці, ці дві жінки, вони мої ровесниці, но складається таке враження, що десь або хтось їм знайшов, наприклад, зошити з 32-33 року, які були заховані десь у скринях, чи в коморах, чи під стріхою, де були записи людей, які пережили голод 32-33 року, і на основі цих записів написано ці дві книжки. Дуже потужні книжки. Хто не читав, і рекомендую читачам, дуже вони користуються популярністю. Хто не читав, прошу прочитати. Колись читала, ну, не в одній книжці, ніколи не орали кінець городу. Ну, я ніколи до мене не могло дійти, чому не орять кінець городу. Хоча в селах землі там було чи багато, чи не багато, може кому й мало. Нас українців завжди мало землі, так же ж, бо ми всі українці. Ну, думаю, ну чому не можна орати в кінець городу? А тоді в одній книжці прочитала, художня література, в одній художній книжці прочитала, бабуся продає хату, виїжджає до дітей десь у місто, і молоді люди в неї купляють хату, і вона просить, не оріть кінець города. А вони питають, чому, бабусю, не орати кінець города? Там травою в них заросло, перієм там чи чим. Вона каже, тому що як була голодовка, люди вмирали, ті бригади, які збирали трупи по селі, вони не встигали просто їх збирати, ті трупи, їх тягали собаки, коти. І хто залишався живий, він був немічний, він охлялий, але він витягував цього трупа і дотягував до кінця города, і там його прикопував. І там садили тоді дерева, яке там, кого левада, то там які дерева росли на леваді, наприклад, верби там чи що. Каже, то не оріть, діти, в кінці города, тому що в кожному городі хтось є похований після цієї голодовки.
Ну, цього року проходить День пам'яті жертв голодоморів під таким гаслом: «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». І цього року, 32-33 рік, це 90 років вже як минуло 90 років, 90-річчя цього року не сильно, мабуть, у зв'язку з військовими діями, всякі заходи, всякі мероприємства. А на наступний рік, дасть Господь Бог, ми переможемо і будемо відзначати так, як положено. Завтра у 4 години дня чи в 16:00 буде хвилина мовчання, і як затемніє, на віконце ми ставимо обов'язково свічку. І рекомендую також вдома ставити свічку на віконце в знак для душ померлих, в знак пам'яті про їхнє життя і про їхню загибель.